Мої вітання всім. Мене звати Оля Чехрай, і це наша нова програма «Студія Четвертий поверх». Сьогодні у програмі в нас рубрика «Зустріч з цікавою людиною». Цю рубрику ми вирішили розпочати з зустрічі з письменницею міста Самбора, у переліку якої уже 30 книг з авторськими віршами, Любов Рудавська-Вовк. Народилася Любов Рудавська-Вовк в інтелігентній родині у місті Самборі Львівської області. Закінчила відмінно Самбірську середню загальноосвітню школу номер 1 з відзнакою, Самбірське медичне училище, професію лікаря здобула в Дніпропетровському та Актюбінському державних медичних інститутах. Отримала диплом лікаря з відзнакою, проживає у місті Самборі на Львівщині. Працює лікаркою-терапевткою вищої кваліфікаційної категорії у комунальному некомерційному підприємстві «Центр первинної медико-санітарної допомоги Самбірської міської ради». Любов Рудавська-Вовк – сучасна українська поетеса, голова Всеукраїнського об'єднання письменників Бойківщини, членкиня Української асоціації письменників, Національної спілки журналістів України, Наукового товариства імені Тараса Шевченка, редакційної ради Всеукраїнського журналу для дітей «Дзвіночок», збірника «Вісник музею Бойківщина», науково-медичної ради історико-етнографічного музею «Бойківщина» у місті Самборі, громадської організації «Всеукраїнське товариство «Самбірщина» імені гетьмана Петра Сагайдачного», Українського лікарського товариства, Всеукраїнських товариств «Просвіта», «Бойківщина 21 століття», керує літературним об'єднанням при міжнародній громадській організації «Світовий конгрес бойків». У творчому доробку понад 20 поетичних книжок філософсько-ліричного, громадсько-патріотичного спрямування, гумору і сатири, поезій для дітей, три пісенники, словникове видання «Прикарпатський діалект середини та кінця ХХ століття», шість книг «Антологія бойківського краю». Друкувалася у пресі, всеукраїнських та міжнародних літературних альманахах, журналах. Любов Рудавська-Вовк – авторка багатьох творчих проєктів, лауреатка літературної премії імені Івана Франка, всеукраїнських конкурсів призначення імені Юрія Липи, імені Володимира Дроцика і Івана Филипчака, «Поезія до Дня матері».
Ювілейного всеукраїнського конкурсу до 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка у номінації «Поезія», літературно-краєзнавчого конкурсу імені Мирона Утриска, фольклорно-етнографічного конкурсу «Бойківський світ» імені отця Михайла Зубрицького, конкурсів дитячої поезії «Срібні дзвіночки», «Краща книга року 2021», літературно-мистецького фестивалю «За голосом трембіти», Всесвітніх бойківських фестин, дипломантка Всеукраїнської премії імені Володимира Малика у номінації «Краєзнавство та народна творчість» за обширну статтю «Бойківщина здалека і зблизька». Окрім поезії, багато опубліковано краєзнавчих статей на актуальні теми, передмов, рецензій до книжок. За вагомий внесок у розбудову української держави, багатогранну громадсько-культурну діяльність, різножанрову літературну творчість, вагомий внесок на ниві відродження і розвитку національної культури України нагороджена подяками, дипломами, почесними грамотами, відзнаками державних та громадських культурно-освітніх установ та організацій, серед яких почесні грамоти Президії Українського фонду культури імені Бориса Олійника, Української асоціації письменників, Львівської обласної державної адміністрації, Самбірської міської ради, районної державної адміністрації, медалі за вагомий внесок у розвиток міста Самбора, «Патріот України», «Козацька грамота», статуетка слави як переможниці конкурсу «Когорта славних самбірчан» у номінації «Літературний діяч», призерка конкурсу «Срібний олень» у номінації «Талант року». У 2019 році нагороджена почесною грамотою та медаллю Верховної Ради України за особливі заслуги перед українським народом, володарка звання «Почесна бойкиня», достойниця Золотого фонду Бойківщини. Пані Любо, вітаємо вас. Ми дуже раді бачити вас у нашій студії. Хочу запитати, яку з своїх збірок ви видали от останнім часом? Можливо, ви нам щось з неї зачитаєте для початку.
Я якраз тримаю в руках. Збірка називається «Окрилля». Вона видана минулого року. Це мої поетичні роздуми як квінтесенція всіх тих переживань, всіх тих відчуттів, всього побаченого, почутого, з яким ми зараз зустрічаємося в повсякденному житті. «Окрилля» — така дивна назва, і часто мене питають, чому «Окрилля».
І в мене тут записано в цій книжці, що окрилля – це злет душі, це ототожнення свободи мислення і дій в божественних вимірах людського існування. На жаль, знову здригається земля в воєнному синдромі, гинуть люди, безжально нищиться земна краса. Такі реалії нашого 21 століття. І так важливо, власне, мати осмислену мрію жити в світі добра, злагоди, любові, де радісно, затишно і безпечно, без воєн, насильства, ненависті і зради. Ця збірка – це своєрідне нагадування у поетичній формі про можливість і потребу злету душі кожної людини, що крокує у нашому зараз надто прагматичному, небезпечному і крихкому світі, на рідній зеленій планеті під назвою Земля. В цій збірочці є вірш, називається «Окрилля», і я зараз собі дозволю зачитати. Злітають думки різнобарв'ям угору і знаходять у висотах надійну опору. Там зорі торують мажорну орбіту, там мрії зринають з зародженням цвіту. Дивують, спасають простори окрилля, нема там нудьги, безнадії і безсилля. Задивлений світ у безмежні красоти, не бліднуть, не меркнуть фантазій широти. Там світиться ім'я людське величально, у вимірах совісті й честі детально. Співає душа там на крилах удачі, зірками цвітуть почуття в ній гарячі. На крилах могутніх ширяє там доля, задивлена в просинь, кружляє там воля. Широкі путі чи родинні стежини в обійми летять до грудей батьківщини. Коли ж світ навколо просяк сіризною, живем у тривозі, не знаєм спокою, не бачим просвітку, відчуєм безсилля, згадаймо про велич і могутність окрилля. І линьмо між хмари, крізь темінь угору, шукаймо в нім силу і нотку бадьору. Не даймо на відчай ані хвилини, політ на окриллі достойний людини.
От ви зараз зачепили тему війни. От скажіть, будь ласка, чи вплинула на вашу творчість війна? Бо, можливо, навпаки, вона надихнула вас на створення чогось нового?
Так, ви знаєте, є цілий цикл віршів, які присвячені тим воєнним подіям, які відбуваються взагалі в світі, а в нашій країні, Україні, зокрема. Це надзвичайно сумно.
Тому що я виросла у відносно мирний час, і мені в родині завжди говорили, як добре, що ти народилася в цей час, коли не чути було гуркоту гармат, пострілів, коли все добре, все спокійно і так далі. І я собі не могла уявити, що колись прийде така хвилина, коли загуркоче в небі ракета, опуститься і буде проливатися кров наших земляків. Це жахливо. І більш сконцентрована воєнна тематика є в книжечці, яка видана в видавництві «Сполом» у 21-му році, називається «На перехресті протиріч». Ну, тут, знаєте, висловлені, сконцентровані мої думки відносно співіснування добра і зла на землі. І задумуємось, чому ж так сталося, чому ми в такій опинилися небезпечній ситуації. <clears throat> На перехресті протиріч і світло, і тінь, і рай, і пекло. Там ясний день і чорна ніч, там раптом холодно, то тепло. На перехресті протиріч ми чуєм жар, немов з савани, піском мете сухим довіч, а в джунглях плетиво ліани. На перехресті протиріч, немов щодня у центрі кола, дороги йдуть там врізнобіч з проблемами життя довкола. На перехресті протиріч ми силу духа здобуваєм, де сум і радість ведуть спіч, чи гідно путь свою вгадаєм? На перехресті протиріч добро і зло, що пересилить в моменти кардинальних стріч, яка з думок наш дух окрилить? Питань наплодило життя, чи з ними справитись реально? Летять вони у майбуття, і кожен крок – це актуально. Я свідок епохи, і в тому права, що в рідному краї прихильна й трава, свій вік проживаючи кожної миті, спалахують зорі думок ваговиті. У фокусі літ, перехресних доріг, вселенський вирулює людства пробіг. Тайфуни й цунамі вирують у серці, прогрес вигорає в тривожному герці. Перлини добра й брили чорного зла, диск сонця ясний й безпросвітна імла. У цих протилежностях древнього світу з нас кожний свою обирає орбіту. Я свідок епохи, частинка жива, що радість і смуток вкладає в слова. Занурені в душу життєві моменти в думках проростають у важливі акценти.
Давайте повернемося в сам початок. Якою була ваша дорога в поезію? Чи пам'ятаєте ви свої перші вірші і що надихнуло на написання отого першого вірша?
Скільки себе згадую, скільки <laughs> себе знаю, я завжди була пов'язана з поезією, з піснею. Це було в родині, в родинному колі. У нас було море літератури, всі члени родини дуже гарно співали, захоплювалися поезією, знали багато, зокрема, сучасників, літераторів. І я виросла в такому колі, де мені та література завжди була близькою. І коли я пішла в школу, я завжди щось намагалася римувати. В перших класах появилися такі в школі, де я вчилася, в першій школі в місті Самборі, була така стінна газета «Їжачок». І там завжди я якісь такі коротенькі, два, три, чотири рядочки писала чогось римованого такого по відношенню до поведінки наших учнів. В інституті, коли я вчилася, мене приєднали також до поетичних виступів, я приймала участь в конкурсах. На кожній кафедрі завідуючі кафедр, професори завжди користувалися моєю можливістю, моїм, ну, таким талантом, ще поки що незавершеним, я вважаю, ну, щось римувати по відношенню до тем відповідних, навіть медичних. Теж друкувалася я, друкувалася в студентській газеті «Відмінник навчання». Я перші 4 роки навчалася в Дніпропетровському медичному інституті, і в Дніпропетровську в засобах масової інформації, в обласних газетах, журналах дуже часто друкували мої вірші. Але книжок я не видавала. І тільки у 1995 році я видала першу свою книжку під назвою «Іду на клич земного водограю». Ну, коли я дивлюся тепер на ті книжечки, які вже видані 10 років, більше так тому, після видання цієї книжечки, ну, ясна річ, що кожна справа, а в тому числі і літературна, вона шліфується. Але серед тих віршів, які видруковані в тій першій книжці, тут є вірш під назвою «Молитва». На мирне небо, на любов творю я праведну молитву, схиляюсь ніжністю дібров, весняним громом оповиту. Молюсь за тебе, мій народ, за наші спільні грішні душі, за чистоту карпатських вод, за спокій, злагоду на суші. Земна є істина доби, щоб не бродила світом вбого, щоб звуки щирої мольби пустили корені розлого.
Сердечна чуйність і добро, щоб не вкривалися корою, народу мовне джерело, щоб променилося красою. От так мені при написанні цієї книжки дуже хотілося, щоб зберегти рідну мову, зберегти ті всі добрі почуття, які зріли ще в моїй молодій ще тоді душі. І я з великим задоволенням хочу відзначити, що на слова цього вірша написана музика. Написав її наш самбірський музикант пан Орест Петречко, який і виконує ту пісню, і та пісня звучить не лише на теренах Бойківщини, Самбірщини, та пісня звучить в багатьох областях нашої України і, напевно, за кордоном.
А юні поети в переважній більшості наслідують когось уже з відомих літераторів. Скажіть, будь ласка, хто вам найближчий по духу в поетичному світі?
Ви знаєте, коли я вчилася в інституті, я була особисто знайома з багатьма письменниками. Михайло Ткач, відомий пісняр, поет в Києві тоді. Ми дуже часто їздили в Київ на конкурси, на різні фестивалі, пісенні, поетичні і так далі. Іван Павло Бейлін, який надзвичайно мене підтримував в літературному плані. Василь Земляк, теж літератор знайомий. В цей час всі жили в Києві, і з Дніпропетровська до Києва можна було так часто літати, як зараз, напевно, частіше, ніж електричкою до Львова. А завжди з самих давніх часів моїм якби літературним кумиром все-таки являється Ліна Костенко. Я дуже люблю цю поетесу, і вона для мене є еталоном. Ну, це, ясна річ, Тарас Шевченко, Іван Франко, наші генії.
Також всі, хто зв'язаний з поезією, в них є свій поетичний почерк. Чи є він у вас?
Ви знаєте, в мене якось так виходить, що всі ці книжки, які видані, вони є різнотематичні, різножанрові. Мені дуже близька тема природи. Ось тут є, не бачу я цієї книжечки. А, є. «Барвисті етюди». В такі часи небезпечні, такі сумні, нерадісні і так далі, надзвичайно позитиву надають такі, знаєте, замальовки з природи. І стільки їх назбиралося, що змогла видати книжку під назвою «Барвисті етюди». Тут є цикли весни, осені, літа, зими. І все ці замальовки поєднані з відчуттями людей, з їхньою філософією. Мені дуже це цікава та тема. Вона заспокоює, її мої читачі надзвичайно люблять.
А як ви можете описати сам процес написання своїх віршів? Як вони до вас приходять?
Вони до мене приходять цілком незаплановано. Вони до мене приходять в будь-який момент. Я надзвичайно спостережлива по своїй натурі. Коли щось акцентується моєю увагою, воно пізніше відображається в моїх аналітичних думках і кінець кінцем випливає в римованих рядочках. Я ніякого насильства над собою не роблю, коли пишу. Я не пишу по ночах, я не пишу заплановано. Я пишу, можна сказати, експромтом, але пізніше трошки згладжую дещо, дещо змінюю, поправляю і так далі. Але написання поезії йде мені легко, без особливої напруги, і я від цього дістаю надзвичайно велике задоволення.
А скільки в загальному збірок ви видали і на кого вони направлені? Чи це, можливо, тільки для дорослої аудиторії читачів, чи все ж таки є ще щось і для дітей?
У мене збірок є до 30, і вони є в основній своїй масі направлені для дорослих, але серед них є і для дітей. От така книжечка «Діти фантазують якби». Є друга книжечка «Діти співають і фантазують», коли на мої всі ті вірші, які тут написані в тій збірочці, написана музика. І в деяких містах уже України вийшли такі мюзикли дитячі по тих книжечках. Крім того, дуже багато є поезії пісенної. От в такій книжці «Мелодії любові» я тут ввела світлини тих особистостей, тих артистичних, тих людей, які співають мої пісні, співали. Серед них є і Орест Петречко, і Світлана Захарченко, і Уляна Петрівська, Надія Фетісова, Мельнарович, Кисела. Тут можна багато перераховувати, багато віршів покладено на музику.
Чи плануєте видавати ще якусь збірку своїх віршів, чи є вже щось таке в планах?
Так, в зв'язку з тою ситуацією, яку ми зараз переживаємо, така тема під назвою «Відлуння часу». Вона буде досить така тяжка, але тим самим і обнадійлива. Так, бо ми всі чекаємо перемоги, ми всі чекаємо спокійного життя.
Ми щиро вдячні, що ви до нас завітали. Бажаємо вам невичерпного джерела натхнення і наснаги для створення нових поетичних збірок, гострого вам пера для написання віршів.
Дякую, дякую, дуже дякую.
А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чехрай. Бережіть себе і читайте рідне.